Все, що можна було заробити, зробити, вкладав в своїх дітей.
Як гарного батька та чоловіка згадує загиблого Андрія Олійника його сусід В'ячеслав Кухар. Каже, всі, хто жив поруч, завжди могли розраховувати на його допомогу.
Він ремонтував машини для всіх і всім. Що треба відремонтувати від стола, від машину, буса, все то він міг зробити.
Андрій Олійник працював водієм на одному з приватних підприємств Хмельницького, розповідає його друг дитинства Ігор Фарінчук. Мобілізували його, каже, у вересні цього року. Востаннє спілкувався з Андрієм в листопаді напередодні загибелі.
Та що він там розказував? Що тут нелегко, тут дуже тяжко, бережіть себе. Так само я йому відповів, що ти теж себе бережи. Колектив в нього там, каже, був нормальний. Але кожного дня, він каже, були 200 люди свої же.
За його словами, загинув Андрій Олійник 11 листопада цього року на Курахівському напрямку. В нього залишились дружина, двоє дітей та мати. Поховали захисника на Алеї Слави на кладовищі в мікрорайоні Ракове. Діана Колесник, Іван Мовчан, Суспільне новини, Хмельницький.